Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І ми розпочинаємо проходити місії на Марті. І він нас просить відвести його таксі до звалища там, під прес здати. А як ви думаєте, чому? Та тому що коли Марті, як сказати, їздив по місту, ну, він таксист, тобто підвозить людей, і йому зненацька на дорогу вискочила п'яна особа. Він його збив. В поліцію звертатись побоявся. Ось видно, що в розшуку автомобіль. Мартіс. Бляха-муха. Чорт. І багажник відчинився само собою. Гаразд. І його ніяк не закриєш. Перепрошую.
Right side. Could have been a bus.
Так що. О! Хоч трохи закрився, але все одно плотно не закривається, називається. О, почалося. Так що не будемо зупинятися. Я розумію, що мені хочеться вам 200 баксів дати, панове поліцейські, але не зараз. У мене справи є. Хоча ця тачка досить повільно розганяється в порівнянні з тими, що у поліцейських. Так, трохи, може, і відриваюсь, хоча тут підйом крутий. Так що чим швидше, тим краще. Так що, чим швидше доїду до звалища Бруски, тим краще. Та бляха.
Moron.
Муха. Добре, що поліцейські не помітили. Майже на максимальній швидкості я їду. Як можу. Ай. Ну чому саме зараз, панове поліцейські?
Right there.
Ось так, сюди. Ну, давайте. Їдьте сюди. Чого ви там стоїте? Ви що там застрягли? Та йдіть ви лісом, панове поліцейські. Не хочете? Отже, не надо, не треба. Так, сюди отак під прес. Ну, хоч за деталі від тачки ми отримаємо 423 баксів та 50 центів. Так, також непогано. І нам щось Марті щось докине. Ну, на Б пройшли. Ну і ще плюс 100 баксів зверху. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!